Привіт! І знову ми на каналі «Смачно з любов'ю». Звуть мене Валентина. Сьогодні я хочу вас ознайомити з рецептом приготування яловичої печінки. Я взяла для цього триста грамів печінки. Кусочок я обдираю шкірку. Шкірочку з печінки я відірвала, вона дуже гарно відірвається. Якщо пальчик під шкірочку заводити і тягнути, то вона дуже швидко відривається. Печінку я поріжу ось такими кусочками. Десь приблизно вісім міліметрів. Відбивати я її не буду. Ось так хай буде. Я її переміщу в мисочку. Посолю. Знаєте, багато я не буду солі кидати, десь ось так півтори щіпочки солі. І десь так буде перчику. Перемішаю, щоб не пересолити, звичайно. Ось так. Також я змішаю півтори столові ложечки крохмалу кукурузного і три столові ложечки борошна пшеничного, звичайно, пшеничного борошна. Я це все перемішаю і в цьому я буду панірувати нашу печіночку. Я це все перемішаю чайною ложечкою, щоб добре перемішати, дійсно, щоб крохмаль з'єднався з мукою, з борошном. І будемо приступати до смаження. На розігріту сковорідку я наливаю сто п'ятдесят грам олії, беру нашу паніровку, макаю печіночку, добре, макаю з двох сторін і погружаю на сковорідку. І так я поступлю усією печіночкою.
Печінка посмажилась з однієї сторони чотири з половиною хвилиночки. На середньому вогні я її перекинула. І ще нехай вона хвилиночок три прожариться на другій стороні. Для того, щоб не бризкав жир по плиті, я її накрию сіточкою. Для того, щоб додати ще кращий смак печіночці, я одну велику цибулину на половинку і порізала, буду зараз додавати до печінки. І хай воно разом прожарюється. Також я це так чуть-чуть буду перемішувати. І чудесний у нас дует цибуля і печіночка. Солити, перчити я при кінці трішечки ще присолю і приперчу. Я не накриваю. Печіночка прожарилась дві хвилиночки, коли я положила цибулю. Потім я печінку е, винесла наверх цибулі, і зараз вона ще протушиться із цибулькою три хвилиночки. Ну от і все, пройшло ще три хвилиночки, і печінка наша готова. Плиту я виключаю, ось бачите, і цибулька приготувалася, вона м'яка, і печіночка така просмажена, вона красива, ось така. Що ж, і зараз ми її будемо пробувати. Я до печінки приготувала рис з овочами. І зараз будемо накладати печіночку. Так. І наверх цибульку. Ось так вона виглядить апетитно. Зараз я її ще розріжу і побачимо, яка вона всередині. Ось вона така смачна печіночка. Дуже прямо смачна із е, гарніром, із овочевим рисом, з овочами. Дуже-дуже смачна.
А зараз я вам покажу, яка вона в розрізі. Ось така вона смажена, вона соковита. Запах такий прекрасний, із цибулькою. Дуже-дуже смачна. Тож готуйте, і ця паніровка крохмалево борошняна, вона дуже підходить сюди. І, мабуть, не тільки печінку можна смажити в такому. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!